За минулу добу подій, які б носили резонансний чи надзвичайний характер, не зафіксовано, і що дуже приємно, за останню добу не зафіксовано жодної надзвичайної події, пов'язаної з пожежонебезпечною ситуацією. І це все напередодні, коли вся наша країна буде відзначати День рятівника. Це люди, професія яких на даний час дуже вагома. Дуже вагома для всіх нас, дуже вагома для нашого суспільства, тому що вони допомагають зберегти життя, вони допомагають врятувати життя. Тому напередодні цього дня ми хочемо разом з усіма рятувальниками відзначити цей день і побажати вам всім, щоб дні були як можна спокійніші, незважаючи на те, що в нас військовий стан і війна в країні. Кременчуцька військова районна адміністрація високо цінує роботу всіх рятувальників без обмежень. Ми цінуємо ті організаційні якості, які ви, як керівник органу, який допомагає нам рятувати життя, здоров'я наших громадян, організовувати таку роботу. За це вам велика вдячність. І від імені військової адміністрації хотіли би напередодні Дня рятувальника відзначити вас почесними грамотами Кременчуцької районної військової адміністрації, побажати вам, щоб ви всі поверталися з об'єктів, які ви надаєте допомогу, додому живими, здоровими.
Дякую.
Дякую вам.
Служу українському народу.
Колеги, дорогі ветерани, 17 вересня кожен рік відзначається професійний день працівників цивільного захисту, День рятівника, який цьогоріч проходить в умовах війни. Але ми не можемо не згадати рятувальників, які в умовах російської агресії щоденно ліквідують надзвичайні ситуації, ризикуючи особистим життям. Всім дякую за сумлінну службу, зичу всім здоров'я, наснаги, сімейного затишку. Всім дякую.